Я представник логістики від Збройних сил України, представляю Сили спеціальних операцій. Наразі у нас проходить демонстраційний показ всіх багів виробників України. У нас наразі на озброєнні є необхідність залучення багі, квадроцикли та тощо. Тому постала необхідність звернутися до українського виробника щодо виробництва багі для виконання бойових завдань. Крім того, з метою забезпечення зазначених заходів сьогодні були залучені інші представники, такі як Locker, які необхідні були для забезпечення їх технічного забезпечення. Деякі зразки під час проходження складної траси в складних умовах мають свої поломки, зриваються шини, інші поломки, і їх ремонтуємо. Про Locker працюємо вже не в перший раз. Новітній зразок озброєння, котрий потребує окремої уваги та постановки, звичайно, на озброєння Збройних сил України. Особливістю є те, що інструменти як для зразків радянського, так і для зразків сучасного, наприклад, американських зразків, в польових умовах може робити як весь поточний, так і деякий середній ремонт для техніки. Для таких засобів, як баги для квадроцикли, є незамінний, тому що може робити багато функцій в польових умовах.